Таро і астрологія. Чим вони схожі, а чим вони відрізняються? Розбираємося в цьому відео. Я це записую для того, щоб люди, які замовляють особисті консультації, розуміли, які питання краще дивитися за допомогою астрології, а які за допомогою таро. Також це відео буде корисне і для практиків, для тарологів і астрологів, щоб розуміти, як розділяти ці методи самопізнання і прогнозування для того, щоб ефективніше і краще допомагати клієнтам, які до них звертаються. Якщо ви вперше на моєму ютубі, всіх вітаю, мене звати Тіана, тут я розказую в основному про астрологію, також активно веду інстаграм, там у мене є щоденні прогнози, там мене загалом більше, там можна зі мною поспілкуватися, задати питання. Посилання на мій інстаграм буде в описі під цим відео, можете підписуватися, буду рада бачити кожного.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
І переходимо до теми відео – різниця астрології і таро. Почнемо з того, що їх об'єднує. Це два дуже класні інструменти, які працюють дуже класно, особливо разом, для того, щоб розуміти людині, тобто там клієнту, самого себе, свої психологічні сторони, плюси, мінуси, таланти і так далі. І розуміти, що відбудеться, різні там прогнози. Тобто астрологія і таро дуже класно працюють разом, я їх зазвичай використовую і так, і так. Тобто не лише астрологія і не лише таро. Тобто якщо у мене замовляють там, наприклад, розклад, який, ну, начебто все по таро можна подивитися, я ще все одно дивлюся астрологію, тому що я, по-перше, позиціоную себе як астролог. Астрологія – це моє все, тому я її використовую всюди. Ну і, звісно, коли людина, наприклад, щось питає, що я розумію, що це краще подивитися по астрології, але от уточнити можна і таро, тому от в комбінації вони працюють ідеально. Але що ж їх відрізняє? Що ми дивимося по астрології, що по таро, в чому суттєва різниця цих методів, давайте розбиратися. По-перше, їхня система дуже сильно відрізняється. Астрологія – це та система, що базується на вирахуваннях, на розрахунках, яка планета де була, який вона аспект зробила, в якому градусі все це відбувалося. Тобто тут дуже сильно залучена геометрія, як виявилося, я її не любила в школі, а коли я стала астрологом, зрозуміло, що мені доведеться згадати про градуси, про кути там і так далі, про коло, як воно там розділяється. Ну, коротше, у мене прям з математикою завжди не дуже було, а тут довелося згадати, хто б міг подумати. А от таро, на відміну від астрології, це система символічних карт. Вони базуються на інтуїції, архетипах і певних зображеннях. Саме тому з точки зору астрології, сама астрологія не є езотерикою, вона не відноситься до цього. Тому що з точки зору натальної карти, астрології, сама астрологія – це Уран, Водолій, 11-й дім. І це про логіку, факти, знання, конкретику і вирахунки. Тобто в астрології, якщо ти дивишся на натальну карту і ти не знаєш символів, ти нічого не зможеш сказати, ти не дізнаєшся ні звідки цю інформацію. На відміну від астрології, таро – це карти, і в основному в більшості карт якісь зображення, які ти можеш зрозуміти навіть інтуїтивно, навіть не знаючи конкретне значення цієї карти. Підсвідомо можна зрозуміти, як мінімум карта темна, світла, динамічна, пасивна, це можна побачити. А в астрології ти дивишся на цю карту, якщо ти не знаєш, що це за карлючка значить, ти все, ти не знаєш, ти не зможеш нічого сказати. А в таро хоча б можна щось сказати по картах, по зображеннях.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah.
Чим вони відрізняються саме в плані використання і на які питання відповідають? Астрологія – це, натальна астрологія – це ваша натальна карта. А ваша натальна карта – це гороскоп неба в час вашого народження, такий скріншот. От ви народилися, і планети, в яких знаках вони були, вони фіксуються в вашій натальній карті. І, відповідно, це таки ваша методичка на все ваше життя. Вона може працювати в різні періоди життя по-різному, в різні періоди можуть відбуватися різні події, і це теж видно там в прогностиці. Астрологія дуже класно пояснює характер людини, плюси, мінуси, таланти, здібності, які теж актуальні протягом всього життя. Вони, звісно, можуть змінюватися, можуть там проявлятися в різний час по-різному, але все одно астрологія працює все життя. Ваша натальна карта дійсна все життя. Таро має більш такий короткостроковий ефект. От воно більше відповідає на питання на даний момент. Типу, якщо ми, наприклад, візьмемо питання стосунків, то по астрології, по вашій натальній карті можна подивитися, який буде ваш партнер, де його зустріти, якими будуть стосунки, які вам подобаються, які вам не подобаються. Тобто це от більш в загальному. А якщо у вас, наприклад, питання, які у мене перспективи саме з конкретним партнером, або де я буду щасливіша, там, з одним партнером чи з іншим. Ну, да, різні питання бувають, коли, наприклад, людина вибирає. І Таро якраз дасть відповідь на питання більш такі конкретні в даний момент. Типу, ось зараз з цим партнером, там, пізніше з цим партнером, як воно там все буде розвиватися. Звісно, є синастрія, це астрологія сумісності, яка теж показує, яка буде ваша взаємодія з певними партнерами, взагалом з людьми. Вона теж показує певні нюанси, певні моменти, і там теж можна побачити, з ким із партнерів ви будете щасливіші. Але насправді я так дивилася, навіть якщо синастрія напружена, а партнери все одно разом. І таке буває, і це нормально. Але от Таро показує саме в даний момент. Якщо, наприклад, у вас якась проблема в стосунках, от зараз, то якраз Таро допоможе зрозуміти, що вам робити, не робити, що робити партнеру, що йому не робити, як вирішити це питання саме в даний момент. Або, наприклад, ви влаштовуєтеся на роботу. По натальній карті ви можете зрозуміти, в яких сферах ви зможете реалізуватися, в яких сферах ви можете максимально багато заробляти, в яких сферах ви будете отримувати найкраще кар'єрне зростання. Це буде діяти все життя. І ви можете з цих сфер обирати протягом всього життя. А Таро, наприклад, покаже, от у вас дві фірми, у вас варіанти, от туди йти або туди. І Таро якраз покаже перспективи там або там. От воно працює в певний момент часу. Також є різниця в прогнозах. Астрологічні прогнози, вони в основному не змінюються. Тобто, да, теоретично можна подивитися прогноз собі там на 10-20 років. Але, ну, я зазвичай не раджу так робити, тому що дуже зазвичай змінюється контекст життя. Тобто, наприклад, п'ятий дім у людини в певний момент часу може відповідати за її проєкти і власну справу, а потім людина народжує дитину, і все, цей п'ятий дім буде більше працювати як дитина. Або може і так, і як дитина, і як власна справа. Тобто, ну, є такі певні нюанси. Але загалом все одно прогнози в астрології, вони не змінюються, особливо транзити. Якщо навіть соляри і лунари – це такі методи прогностики, які можуть залежати від того, де ви перебуваєте в певний момент, і то не всі астрологи це використовують, ну я використовую, то транзити, неважливо, де ви будете і коли, все це теж можна подивитися. А от Таро показує найвірогідніший сценарій. Якщо ви, наприклад, питаєте, там, які перспективи у мене на цій роботі по Таро, і воно покаже найвірогідніший варіант. Або, наприклад, що на вас чекає там цього місяця в певній сфері. І воно, наприклад, показує, що є там варіант зустрічі з партнером. Але, наприклад, вам зараз не до цього, або ви там не виходите з дому і не хочете ні з ким знайомитися, ну, ця можливість пропадає. Тобто у вас вже розділяються ці гілки ймовірності. У вас, от ви в цій точці, де ви можете зустріти партнера, і воно розділяється. Ви зустрілися з цим партнером або не зустрілися. От, але от Таро вибирає найбільш вірогідний варіант розвитку подій. Також важливою є інтуїція в Таро. В астрології не настільки. Там все-таки більше це факти, знання і конкретика. А в Таро от ти робиш розклад, і от яка тобі інформація іде. От ти можеш іноді навіть не по значеннях карт, от кожна окремо дивитися, а от просто тобі якийсь інсайт приходить, і ти там розказуєш. В астрології буває таке, але доволі рідко. Я в цьому відео розказую не те, що прям про плюси і мінуси астрології і таро, а просто про їхню різницю. Але от є певний такий нюанс, що якщо ви не знаєте свій точний час народження, то по натальній карті може бути проблематично щось дивитися, саме там потрібен точний час народження. А от в Таро, в принципі, це не важливо, не потрібно. Іноді там просять тарологи фотографію, ім'я, для того, щоб простіше було сконцентруватися на питанні людини. От в астрології не важливе ім'я, не важлива фотографія, це не потрібно. Там саме потрібен точний час, дата, місто народження. От. І буває, що коли немає точного часу народження, то доводиться певні питання, які можна було б подивитися по астрології, вже дивитися на Таро. Але все одно ці методи дуже класно працюють разом. Я особисто використовую астрологію як основний інструмент, а Таро як додатковий, більш уточнюючий. Для мене мені ця система дуже підходить, дуже подобається. Я саме її в основному і використовую. Можете писати в коментарях, який метод прогностики і самопізнання вам подобається більше, астрологія або Таро, як ви загалом до них ставитеся, який у вас досвід роботи з цими інструментами. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на Instagram, підписуйтеся, там я активніша. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.